Сіру будівлю львівського телебачення відтепер прикрашає понад сотня дитячих картин. З нагоди року дитячої творчості в Україні тут відкрили галерею. Картини одинадцятирічної Насті належать до сотні робіт, які зараз прикрашають хол телекомпанії. Дівчина народилась та живе у Донецьку. Завдяки міжнародному форуму дитячої творчості «Золотий мольберт» вона вже другий рік поспіль приїжджає до Львова.
В Донецьку більш сучасні будинки, а тут старовинні, теж гарні. Є різні будинки і дуже цікаві візерунки.
Настя обіцяє, наступного року знову приїде, адже цей форум – чудова можливість обмінятися досвідом із іншими художниками, показати свої доробки світові та навчитися нових технік. А тут точно є чому повчитися.
В рамках цього форуму проходять і виставки, і пленери, і майстер-класи. Ми зараз їдемо в Карпати на пленер і завершуємо ми цю, цей форум міжнародною конференцією.
Відкриття галереї у холі приміщення телерадіокомпанії стало цьогорічною несподіванкою, адже зайти на територію установи можна лише за спеціальними перепустками. Директор Т Р К «Львів» Микола Шевчук певен, картини дітей поліпшують настрій журналістам. Відтак сам зголосився долучитися до організації експозиції.
Ну, це приміщення потребує якогось оновлення насправді. І воно, власне, зроблено зараз дитячими руками через їх погляд на світ. Подивіться, наскільки стало світліше, яскравіше, сонячніше це приміщення.
Організатори запевняють, професійний рівень дитячих картин є досить високим. Тож немає нічого дивного в тому, що саме ці роботи прикрашатимуть хол телекомпанії. Аби шедеври юних художників були не лише у будівлі медійників, діти подарували кілька художніх робіт посадовцям, які приїхали на відкриття галереї.
Но ця картина, я думаю, що вона буде в моєму кабінеті, а також буду спілкуватися з організаторами для цього, щоб, можливо, ті картини, можливо, інші прикрашали коридори Львівської обласної ради.
Сотня картин, що з'явилася у холі телекомпанії, це лише невелика частина робіт, які зібрала за десять років засновниця «Золотого мольберта». У колекції Ольги Михайлюк понад десять тисяч дитячих творінь. Костянтин Мельников, Віталій Колеха, Львів Т Б.